Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Американсько-українські відносини входять у найгострішу фазу за останній час. Мирний план Дональда Трампа, який у Вашингтоні подають як єдиний шанс зупинити війну, дедалі більше нагадує УЛЬТИMAТУМ Києву. За даними Axios та Financial Times, США дедалі жорсткіше вимагають від Володимира Зеленського погодитися на умови, які включають суттєві територіальні поступки, насамперед щодо Донбасу, без гарантій безпеки, без чіткої стратегії стримування Росії, лише територіальні поступки, на яких наполягають ключові радники Трампа. При цьому Вашингтон вимагає швидкої відповіді, тоді як Київ і європейські лідери вважають окремі положення плану не лише невигідними для України, а й такими, що фактично грають на користь Москви. У Європі дедалі сильніше відчутне занепокоєння. З одного боку, Париж, Берлін і Лондон публічно запевняють, що Україна не повинна поступатися територіями, з іншого – побоюються, що Трамп може вдарити по переговорах різким рішенням або взагалі вийти з процесу. Після зустрічей у Лондоні Зеленський отримав чіткі сигнали підтримки. Україна разом із європейськими партнерами доопрацювала три ключові документи – рамкову угоду, пакет безпекових гарантій та план відновлення, передавши свій варіант мирної угоди на розгляд Білому дому. В Вашингтоні це читають зовсім інакше, як спробу виграти час. Трамп публічно висловлює невдоволення Зеленським, заявляє, що росіяни згодні, а український президент навіть не прочитав пропозицію. До вимог щодо Донбасу додається нова лінія тиску – проведення виборів в умовах війни. Головне питання висить у повітрі. Чи витримає Україна тиск, якщо Білий дім остаточно вирішить зробити швидкий мир головним зовнішньополітичним досягненням? Своїми думками щодо цих та інших питань в ексклюзивному інтерв'ю Обозо.UA поділився український дипломат і політик Роман Безсмертний. Після кількох тижнів інтенсивних дипломатичних переговорів українці, як і раніше, вважають, що деякі аспекти поточного плану США сприятливі для Москви, при цьому Штати чинять на Володимира Зеленського значний тиск. Віткофф і Кушнер взагалі хотіли, щоб президент України по телефону погодився здати Донбас. Financial Times повідомляє, що Трамп дав Володимиру Зеленському кілька днів на те, щоб погодитися з мирним планом. Давайте про цю мирну американську навалу і розпочнемо. Чому Трамп метушиться і роздає відповідні вказівки? Метушиться він із простої причини. Коли між Москвою і Вашингтоном відбуваються будь-які діалоги, там завжди є пряники для Росії. І останній, про який чомусь майже мовчать, це те, що за тією самою грою у 28 пунктів Москва розрахувалася своїми активами в Казахстані.
Це помітили лише тоді, коли американці вже почали перебирати під себе адміністративне управління цими об'єктами. Це дуже значуща річ. Не було таких діалогів, після яких Москва не робила би якийсь крок – передачу акцій, активів, зміну арешту, передачу балансів. Як ми й прогнозували перед останнім раундом, зайшла мова про Північний потік, Турецький потік, про активи в Казахстані, частину з них передали. Оце й штовхає Трампа до активних дій. У нього немає інших мотивів. Його всі розмови про те, що йому жаль, що люди гинуть, це порожнє. Трамп маскує своє справжнє нутро за нескінчальними сентенціями. Що робить Москва? Зверніть увагу на фразу з Кремля. Ми очікуємо результатів розмови Вашингтона і Києва. Що перекладається просто, наскільки Трамп здасть екзамен і розрахується за ту оплату, яку внесла Росія. Всі емоційні погрози Путіна, весь цей пафос «ми доб'ємося свого» – порожнє. Ця війна давно ведеться, європейці це прийняли, прекрасно розуміють і перспективу, і реальність. Насправді картина така. Якщо Європа разом із Україною займе позицію, а вже очевидно, що так і буде, після витоків телефонних розмов і всіх цих стратегій нацбезпеки США, то аргументи Трампа розсипатимуться щогодини. Тому будь-що буде підписано лише тоді, коли Україна вважатиме це можливим. В нинішніх параметрах недопустимо. І головний аргумент тут не в позиції України, а в тому, що в російських опціях немає ні припинення вогню, ні примирення, ні укладання угоди, ні навіть бажання про щось домовлятися. Київ, Брюссель і європейські столиці це чудово розуміють. Американці цього не розуміють чи просто не хочуть розуміти очевидного. Проблема в тому, що мотив грошей перекриває все. Заробіток на цих схемах – ось що важливо для Трампа. Він мислить не категоріями цінностей, а категоріями інтересів, а інтереси – мільярді. Зустріч у Лондоні, наскільки вона була важливою? Вона була короткою, але після неї риторика президента України стала чіткішою. Переговори зайшли в глухий кут, американці наполягають на територіальних поступках, ми їх надати не можемо. Відбулось остаточне погодження спільної позиції. Це дало Україні можливість об'єднати свої зусилля з Європою. Наперше після зустрічей Зеленського в Лондоні, Римі і Брюсселі озвучено: ми надсилаємо до Вашингтона спільну позицію України і Європи. Я аплодую цій фразі, бо нарешті європейці і українці усвідомили, що це об'єднання – унікальний інструмент, щоб поставити Дональда Трампа на місце. Подивіться, як швидко з'явилася відповідь щодо репараційного кредиту. Україна отримала відповідь на ключове питання про позицію європейців, і її в кілька годин до зустрічі у Лондоні озвучив Петер Павел. Шлях Мюнхена є недопустимим. Жодних залишень територій, бо це спричинить ланцюгову реакцію. По-друге, в Лондоні канцлер Німеччини Мерц, який щойно повернувся після зустрічі з владою Бельгії, прямо сказав: «Ми знайшли відповідь». Далі позиція Папи Римського, Лева XIV. Він сказав, що Сполучені Штати, схоже, відходять від Європи. І тут важливо. У світовій аналітиці недооцінюють роль британського монарха і Папи Римського, а це ключові фігури в ситуаціях, які заходять у пат. Так сталося і цього разу. Лондон плюс сигнал папи. Думаю, найближчими днями почуємо і позицію короля Чарльза. Це розставить все на свої місця. Вленно, але впевнено.
Для Трампа настає момент, коли йому потрібен маневр. Саме над цим зараз працюють радники європейських лідерів, шукають йому вихід, бо, торгуючи з Кремлем, він сам себе загнав у глухий кут. Він не врахував, що розмова про території – це не питання Зеленського чи парламенту, це рішення, які суперечать міжнародному праву, європейській політиці і Конституції України. Тому він взявся за тему, що з точки зору московських хотілок нерозв'язна. Москва розуміє легітимність позицій президента Зеленського і неможливість залишення територій, і це для нас сигнал. Вони не підуть ні на припинення вогню, ні на примирення, ні на укладання угоди, ні навіть бажання про щось домовлятися. Київ, Брюссель і європейські столиці це чудово розуміють. Американці цього не розуміють чи просто не хочуть розуміти очевидного? Проблема в тому, що мотив грошей перекриває все. Заробіток на цих схемах – ось що важливо для Трампа. Він мислить не категоріями цінностей, а категоріями інтересів, а інтереси – мільярди. Зустріч у Лондоні, наскільки вона була важливою? Вона була короткою, але після неї риторика президента України стала чіткішою. Переговори зайшли в глухий кут, американці наполягають на територіальних поступках, ми їх надати не можемо. Відбулось остаточне погодження спільної позиції. Це дало Україні можливість об'єднати свої зусилля з Європою. Наперше після зустрічей Зеленського в Лондоні, Римі і Брюсселі озвучено: ми надсилаємо до Вашингтона спільну позицію України і Європи. Я аплодую цій фразі, бо нарешті європейці і українці усвідомили, що це об'єднання – унікальний інструмент, щоб поставити Дональда Трампа на місце. Подивіться, як швидко з'явилася відповідь щодо репараційного кредиту. Україна отримала відповідь на ключове питання про позицію європейців, і її в кілька годин до зустрічі у Лондоні озвучив Петер Павел. Шлях Мюнхена є недопустимим, жодних залишень територій, бо це спричинить ланцюгову реакцію. По-друге, в Лондоні канцлер Німеччини Мерц, який щойно повернувся після зустрічі з владою Бельгії, прямо сказав: «Ми знайшли відповідь». Далі позиція Папи Римського, Лева XIV. Він сказав, що Сполучені Штати, схоже, відходять від Європи. І тут важливо, у світовій аналітиці недооцінюють роль британського монарха і Папи Римського, а це ключові фігури в ситуаціях, які заходять у пат. Так сталося і цього разу. Лондон плюс сигнал папи. Думаю, найближчими днями почуємо і позицію короля Чарльза. Це розставить все на свої місця. Вленно, але впевнено. Для Трампа настає момент, коли йому потрібен маневр. Саме над цим зараз працюють радники європейських лідерів, шукають йому вихід, бо, торгуючи з Кремлем, він сам себе загнав у глухий кут. Він не врахував, що розмова про території – це не питання Зеленського чи парламенту, це рішення, які суперечать міжнародному праву, європейській політиці і Конституції України. Тому він взявся за тему, що з точки зору московських хотілок нерозв'язна. Москва розуміє легітимність позицій президента Зеленського і неможливість залишення територій, і це для нас сигнал. Вони не підуть ні на припинення вогню, ні на примирення, ні укладання угоди, ні навіть бажання про щось домовлятися. Київ, Брюссель і європейські столиці це чудово розуміють. Американці цього не розуміють чи просто не хочуть розуміти очевидного?
Проблема в тому, що мотив грошей перекриває все. Заробіток на цих схемах – ось що важливо для Трампа. Він мислить не категоріями цінностей, а категоріями інтересів, а інтереси – мільярди. Зустріч у Лондоні, наскільки вона була важливою? Вона була короткою, але після неї риторика президента України стала чіткішою. Переговори зайшли в глухий кут, американці наполягають на територіальних поступках, ми їх надати не можемо. Відбулось остаточне погодження спільної позиції. Це дало Україні можливість об'єднати свої зусилля з Європою. Наперше після зустрічей Зеленського в Лондоні, Римі і Брюсселі озвучено: ми надсилаємо до Вашингтона спільну позицію України і Європи. Я аплодую цій фразі, бо нарешті європейці і українці усвідомили, що це об'єднання – унікальний інструмент, щоб поставити Дональда Трампа на місце. Подивіться, як швидко з'явилася відповідь щодо репараційного кредиту. Україна отримала відповідь на ключове питання про позицію європейців, і її в кілька годин до зустрічі у Лондоні озвучив Петер Павел. Шлях Мюнхена є недопустимим. Жодних залишень територій, бо це спричинить ланцюгову реакцію. По-друге, в Лондоні канцлер Німеччини Мерц, який щойно повернувся після зустрічі з владою Бельгії, прямо сказав: «Ми знайшли відповідь». Далі позиція Папи Римського, Лева XIV. Він сказав, що Сполучені Штати, схоже, відходять від Європи. І тут важливо. У світовій аналітиці недооцінюють роль британського монарха і Папи Римського, а це ключові фігури в ситуаціях, які заходять у пат. Так сталося і цього разу. Лондон плюс сигнал папи. Думаю, найближчими днями почуємо і позицію короля Чарльза. Це розставить все на свої місця. Вленно, але впевнено. Для Трампа
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.